Тарас Григорійови Шевченко, вірш заповіт, Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоблани широкополі і Дніпро. І круче було видно, було чутно, як реве ревучий. Як понесе з України у сине море, кров ворожу, отоді я лану і бро, все покину і полину. Самого Бога молитися, а не платить я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, та й дани порвіти і вражою злою кров'ю волю окропіти у нині в сім'ї великій. В сім'ї волі нові не забути промінити незлим тихим.